У Полтаві попрощалися із солдатом Русланом Островським. У цивільному житті чоловік працював токарем. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний до лав Збройних сил України. У нього залишилися дочка та колишня дружина.
Дуже доброю і чуйною людиною. І він залишиться в наших серцях назавжди. Коли приїжджав у відпустку чи в відрядження, зустрічався з дитиною.
Захисник служив номером обслуги у складі військової частини А сорок дев'ять дев'яносто чотири. Загинув дев'ятого листопада цього року на полі бою від множинних осколкових поранень на Донеччині.
Він не боявся лізти туди, де інші просто не зможуть зробити. А побратимів у нього багато, і як е, в частині, так і на позиції людини, яка е, може пожартувати, як.
Руслану Островському було сорок. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.